Мова моя українська, рідна, співуча, батьківська, мужня, хоробра, нескорена, у небесну вись задивлена.
Мова українська, серце України, пам'ятай, дитино, ти про це. Як не буде мови, висохнуть джерела, і Вкраїна скаже: ось і все.
Ми з тобою можемо все зробити, щоб не сталася ця пригоденька страшна. В школі грамоти будем навчатись, справ у нас багато, не одна.
Розмовляти чистою, нашою барвистою, добирати кожне є слівце, щоб було любо всім, щоб радіть хотілося. Ми сьогодні мовимо вам про це.
Ну хіба ж не дивно це, коли ми часто кажемо: мамочко, матусю, нене дорога, лише українською нам така даровна, словникова розкіш справді чарівна.
І гукну я голосно: тату, татку, батечку, і почує голос мій увесь славний рід, щоб добром і ласкою, мудрою підказкою завжди насторожує, немов древний дід.
А захочу я з друзями поспілкуватися, враз закличу подружок, братиків, сестер. Разом ми радіємо, про майбутнє мріємо, радість щедро сієм на добро.
Розмовляйте рідною, мовою українською, не цурайтесь батьківських настанов. Є у світі безліч мов, але серце тішиться, коли чує свою знову і знову.
Миру кожному, хто з добром душі, щастя й радості шлемо слід. Боже, просимо й обіцяємо, що продовжимо український на славний рід.
Щоб було нам весело, щоб було нам радісно, щоб світило сонечко, квітнув цвіт, в Бога просимо, щиро молимо.
Миру, спокою, много літ!
Миру, спокою, много літ!